Безкоштовне соціальне таксі. Мешканці Львівської громади, які мають проблеми із мобільністю, але потребують, приміром, поїхати здати аналізи чи приїхати на реабілітацію до лікарні, відтепер можуть скористатися потребами спеціального таксі. Викликати його може сімейний лікар, а послуги для тих, хто їх потребує, безкоштовні. Це спільний проєкт Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України та управління охорони здоров'я Львівської міської ради. Деталі про цей проєкт в нашому ефірі розповість керівниця управління охорони здоров'я Львівської міської ради Марта Матюшко. Пані Марто, пані Марта доєднується до нас за допомогою дистанційного Zoom-зв'язку. Пані Марто, доброго вечора, вітання вам.
Добрий вечір, вітаю.
Наскільки ми знаємо, проєкт уже запрацював, і в мене перше дуже практичне запитання: що це за автомобілі? Так розуміємо, що це буси.
Так, це автомобілі по типу швидкої медичної допомоги. Вони мають ознакування, так як і звиклі наші автомобілі швидкої медичної допомоги. Вони обладнані пристосуваннями для людей маломобільних, тобто в них є і ноші на каталці, каталка з ношами, і є також електричний підйомник для того, щоб людина, яка перебуває на кріслі колісному, могла також, можна було її транспортувати в цей автомобіль.
Пані Марто, ми так розуміємо, що спеціального медичного обладнання вони не мають. Тобто важливо розуміти, що це не є такий собі аналог швидкої, який приїжджає на замовлення.
Звичайно, так. Це є, це є, в першу чергу, хочу наголосити, це є соціальні перевезення, тобто це є автомобіль, в якому не перебуває медичний працівник. В автомобілі є водій і також є помічник, тобто якщо людині потрібно там допомогти з крісло, з кріслом, з кріслом колісним піднятися в автомобіль, чи там ноші завести, звести. Тобто такий помічник і водій – це є особи чоловічої статі, вони будуть допомагати нашим мешканцям в цьому.
Ми вже згадували про те, що соціальне таксі, це соціальне таксі запрацювало першого квітня в тестовому режимі. Ним користалися пацієнти другої та п'ятої поліклінік. Які результати тестування, чи є якісь висновки, і коли воно запрацює в повному, в повно, повноцінно, так би мовити?
Так, на сьогоднішній день, от ці, ці перші тижні це були тестові, працювала лише, працював лише один автомобіль, другий зараз ще перебуває на технічному огляді. І вже ми сподіваємося, з наступного тижня він запрацює повноцінно. Всі наші сімейні лікарі, а також лікарі стаціонарів нашого територіального медичного об'єднання номер один і номер два проінформовані про те, що пацієнти, які перебувають в задовільному стані, зможуть скористатися такою послугою, та, тому що людина, яка отримала лікування в стаціонарі і їй потрібно перейти, тобто повертається додому, щоб продовжити лікування на амбулаторному рівні, вона також може скористатися такою послугою.
Ну і, звичайно, мешканці в межах тої медичної послуги, яка їм є необхідна, але це є маломобільні групи населення, тобто це є певні категорії осіб, це не є е, наразі для, для всіх мешканців.
Ми зараз перейдемо до такого практичного блоку запитань. Отже, як замовити цю послугу? Наскільки я розумію з попередньої інформації, це може зробити лише сімейний лікар.
Так, для того, для, оскільки таких машин є лише дві, для того, щоб не було ажіотажу, для того, щоб можна було правильно логістично пропрацювати маршрути. Тобто ми домовилися так на етапі ще перемовин з Червоним Хрестом. Вони просили про те, щоб так, такі перевезення замовляли виключно медичні працівники. Це для того, тому що медичний працівник, він знає про стан здоров'я свого пацієнта, він може об'єктивно оцінити таку потребу. І я думаю, що це правильно логістично будувати отак, так свою роботу.
А як би ви окреслили коло тих пацієнтів, які можуть скористатися цією послугою за допомогою сімейних лікарів? Це ті пацієнти, які переміщаються на кріслах колісних, чи це ширше коло людей?
Трошки, трошки ширше коло, це в першу чергу наші ветерани, так, тут без обмежень по віку. Це є люди, люди, які особи, з ін-, які мають статус особи з інвалідністю, це є особи, які відчувають труднощі в переміщенні або орієнтації в просторі. Це також є люди, наприклад, які перебувають на гемодіалізі, та їм треба щодня відвідувати таку процедуру, вони також можуть скористатися цією послугою. І, звичайно, літні люди там, старечого віку, яким складно самим пересуватися, але вони повинні там час від часу отримати ту чи іншу медичну послугу.
Пані Марто, я розумію, що запобіжників вкладено достатньо, але я підозрюю, що зловживання або швидше, ну я назву це так, непорозумінь не оминути. Наприклад, коли людина каже, що вважає, що вона може і має право скористатися цією послугою, але лікар чи адміністратор бачить, що є ті, кому вона потрібніше. Як бути тут? Хто організовує цей процес весь, хто бачить повну картину в межах міста і хто вирішує, що цьому пацієнту зараз, а цьому пізніше або взагалі ну, ні.
Ми, перш за все, зараз я навіть скористаюся цією нагодою і звернуся до наших телеглядачів, що таку послугу треба замовляти наперед, тобто хоча б за день, два робочих дні до того, до того моменту, коли вам треба отримати медичну допомогу та медичну послугу. І повністю цей процес модерує, це є працівник Товариства Червоного Хреста, тобто вона, наші медичні працівники повинні заповнити анкету, де вказати прізвище пацієнта, стан пацієнта, місце, до якого цей пацієнт має бажання бути доставленим, також час, на який його візит запланований, і відтак вже цей працівник, цей логістичний та, працівник, адміністратор, він буде формувати таку, таку можливість. Одночасно в машині може перебувати до трьох осіб.
Угу.
Тому також ця людина, вона буде планувати поїздку, якщо буде бачити, що, наприклад, люди по дорозі можна, наприклад, там двох-трьох наших мешканців доставити в одне місце надання медичних послуг, то, звичайно, це не буде там для одно-, для однієї особи, а так як логістично може бути для декілька ос-, декілька осіб, які в той чи інший час їдуть в той чи інший заклад.
Пані Марто, хоча ми говорили про те, що ця послуга для пацієнтів є безкоштовною, але все ж таки питання про гроші не оминути. Чи потрібно буде, наприклад, платити за пальне? А якщо ні, то хто це оплачує? Хто оплачує пальне, амортизаційні послуги, тобто ремонт автомобілів, зрештою роботу водія та, власне, ось цього соціального працівника?
Ні, для мешканців, тому цей проект і називається безоплатним, так, соціальним, тому що це є сто відсотків все покриває, всі витрати покриває Червоний Хрест, тобто і авто, і амортизацію автомобіля, витрати на пальне, витрати на оплату праці працівників, які будуть залучені до цього процесу. І це тому є пілотний проект, він, місто Львів – це перше місто в Україні, де такий проект запроваджується. І, звичайно, з, напевно, з таким, з таким далекоглядним, можливо, майбутнім, та, якщо він запрацює, ми дійсно побачимо, тому що за кордоном, зокрема в Австрії, таке, таке, таке соціальне перевезення, воно є поширене, воно входить в програму медичних гарантій, так, для громадян Австрії. І це є досвід інших країн, тому ми хочемо побачити, ми знаємо, я, ну, тобто, напевно, не для кого не є секрет і там якась новинка, що така послуга є потрібною, тому що не один раз ми чули про те, що люди не мають чим доїхати і, на жаль, не завжди мають фінансову можливість, щоб замовити платне перевезення. Тому от саме для таких категорій населення, які дійсно, яким дійсно необхідна така допомога, вона буде надаватися впродовж року.
Пані Марто, дякую вам за участь в ефірі. Керівниця управління охорони здоров'я Львівської міської ради Марта Матюшко. І говорили ми про спеціальне соціальне таксі, яке вже зараз працює в місті Львову і за допомогою якого пацієнти, яким необхідна така допомога, можуть дістатися безкоштовно медичних закладів міста Львова. Подібний проєкт, щоправда, орієнтований на потреби ветеранів та учасників бойових дій, віднедавно працює і в Стрию. Про нього нам розповість... Про, про нього, про нього нам розповість Василь Здирко, ветеран, представник ветеранської спільноти міста Стрий, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Василю, вітаю вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, добрий вечір, героям слава.
Е, Перш за все, розкажіть, будь ласка, як це працює у вас, що це відбувається, звідки ви взяли цей автомобіль, оскільки я знаю, що це ну, така громадсько-приватна ініціатива, і як він працює зараз?
Так, дякую за запитання. Е, насамперед почнемо, звідки цей автомобіль у нас взявся в Стрию. Е, ще минулого року, коли я взяв е, участь у проєкті «Спортамбасадори» від е, «Повернись живим», мета була його – це навчити ветеранів, які отримали поранення, комунікувати з ветеранами і залучати їх до адаптивних видів спорту. Враховуючи те, що багато з моїх друзів і побратимів воюють, і велика чисельність вже отримали поранення, є на реабілітації, хто вже в цивільному житті. І я пішов на цей проект, там познайомився з менеджерами, і вдалося нам написати такий, такий цікавий проект про потребу інклюзивного транспорту в нас в Стрию. І ми йшли до того майже рік часу, і нам вдалося його отримати за, за допомогою «Повернись живим» та їхнього фінансового партнера «Укрнафта». І він зараз у нас в Стрию. Як він працює на даний момент через приватні повідомлення на нашу сторінку, це абсолютно безкоштовно для ветеранів війни, які отримали поранення. Але в майбутньому ми зараз розробляємо додаток, де буде кожному комфортно, зручно замовити цей інклюзивний транспорт на дату, певну, на годину. І від точки А в точку Б вказати, щоб міг водій собі спрогнозувати маршрут. Ми хочемо це, ну, звичайно, є амортизація, зарплата водія, паливо і так далі. Ми зараз будемо робити форум, збирати місцевий соціально відповідальний бізнес, бо враховуючи те, що багато ветеранів повертаються в цивільне життя, і після поранення їх треба десь однозначно працевлаштовувати. І багато в кого з бізнесів такі ветерани будуть, яких потрібно буде підвести, завести на роботу, з роботи. І ми таку ініціативу подаємо, щоб кожен відповідальний бізнес соціальний, якусь частку свого прибутку на благодійний фонд, який обслуговує цей автомобіль, щоб ми могли ефективно, без всяких труднощів допомагати хлопцям ставати більш мобільнішими.
А хто оплачує, наприклад, пальне, оскільки я підозрюю, що це є основна стаття витрат зараз в роботі цього таксі. Хто оплачує пальне зараз і хто є водієм, хто є, власне, цією людиною, яка, я так розумію, що і керує, управляє бусом і допомагає е, ветеранам або пасажирам цього буса, е, власне, переїжджати?
Водієм безпосередньо є я, і є мої друзі, є Назар Фомін, він керівник будинку воїна, є товариш. І ми зараз допомагаємо кожної середи Superhumans завозити пацієнтів з реабілітаційних центрів з Трускавця, з Моршин до них на огляд до лікаря. І звідтам назад вже Моршин Трускавець, возимо ветеранів з Моршина на спортивну реабілітацію. Тобто це зараз власними силами все робиться, щоб максимально інтегрувати транспорт. А вже в кінці квітня ми будемо залучати, ще раз повторюю, бізнес місцевий, щоб кожен частково допомагав у фінансуванні того проекту. Бо будуть ветерани і праці... ну, і десь в них працювати, і потрібно це буде кожному. Тому так і працюємо на даний момент.
А, Василю, то чим можете похвалитися, скільки людей ви вже перевезли за час роботи і чи маєте ви статистику, а скільки взагалі у Стрийському районі, оскільки я розумію, що бус, така послуга працює у Стрийському районі, принаймні наразі, потребують такої послуги?
Наразі в нас на Стрийське О Т Г в Стрию є двоє ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному. Але ми допомагаємо із інших громад, також особливо в Моршині, де проходять реабілітацію, і в Трускавці. І вже за місяць часу ми зробили більше двадцяти виїздів. Тобто це переважно по двох-трьох ветеранів, це близько шістдесяти ветеранів ми допомогли перевести з точки А в точку Б. Це переважно або в Superhumans до, на огляд до лікаря, або на адаптивні види спорту.
Зрозуміло, дякую вам за цей чудовий проект, тим більше, що це приватна ініціатива фактично з ветеранського середовища. Василь Здирко, ветеран російсько-української війни, підприємець, командир добровольчого формування «Стрийська сотня Січові Стрільці», спортамбасадор проєкту «Повернись живим», був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про соціальне таксі, яке працює в Стрийському районі, яке перевозить, власне, ветеранів у реабілітаційні центри тоді, коли їм це потрібно.